Доброго вечора, дорогі друзі, дорогі українці. Напередодні новорічної ночі порядний хазяїн, як правило, завжди підводить підсумки. Підводить підсумки минулого року і вже думає, що він має побажати наступний рік своїм друзям, тим, хто був з ним минулого року. Згадуючи всі успіхи, згадуючи всі невдачі, біди, проблеми, і хоче залишити їх у старому році, як і залишити тих, на кого надіявся, кому вірив і які десь підвели, десь зійшли з поїзда, з вагона по дорозі, а хтось відверто просто проігнорував. Тому хочу побажати, щоб все те, що було у старому році погане, нехай залишиться, а все, що є добре, приємне, віра, надія, любов, нехай з нами переходить у новий рік. Хочу сьогодні привітати всіх своїх друзів, особливо волонтерів, голів асоціацій, президентів Асоціації українців Іспанії, тих, які сьогодні теж як на передовій, у важкий час, тому що дуже багато людей по-народному здулися, дуже багато людей не те, що забули, що йде війна, але зневірилися і, дивлячись на багато різних речей, які відбуваються в нашій рідній Україні, починають опускати руки. А це є, якщо не зрадою, то це є дуже великою бідою для України. На таких людей розраховує і наш недруг, і одвічний ворог Росія. Ми повинні сьогодні, як ніколи, мобілізуватися. Сьогодні на передовій наші солдати, наші захисники ждуть від нас допомоги. Я сьогодні спеціально не брав вишиванку, я сьогодні спеціально не одів, хоч і маю подаровані вишиті сорочки кольору хакі військового, бо я не на фронті і я не буду носити їх, аж поки не закінчиться війна. Ну, я спеціально одів костюм, я хочу закликати, запросити всіх. Ми маємо свій фронт, дипломатичний. Ми повинні говорити всьому світові, що в Україні йде біда.
Що в Україні страшна війна, страшний геноцид. І як би хотілося говорити в цю новорічну ніч тільки про приємне і бажати тільки приємного. Якщо ми будемо обманювати самі себе, якщо ми будемо видавати бажане за дійсне, ми втратимо все те, що залишилося. Вчора 189 наших захисників повернулися додому. І ми бачимо, що багато захисників, які повертаються з фронту в мирне життя, їх зустрічають не завжди ті, хто їх мав би зустрічати з повагою. Наше суспільство в Україні розділюється. Ми бачимо сьогодні, що знову політики оскаженіли і взялися в боротьбу за майбутні вибори. Повилазили із норів навіть ті, хто приніс багато біди Україні, хто ділив Україну. Я хочу навести приклад. В 1232 році, коли та ж сама татарва, як і сьогодні, повзла на Київську Русь, дійшли до річки Калки, і дехто з князів здався і пішов до них, думав, що їх помилують. Що зробили з ними ці самі орки-татари? Вони зібрали їх на купу, зверху на них поставили дошки і зверху на цих дошках влаштували фантастичний бенкет, подушивши всіх князів. Так і сьогодні оті всі так звані колишні політики, демократи, через яких, власне, і почалася війна в Україні. Бо український народ однозначно нічого поганого не зробив. А зробили, власне, політики, які привели разом з Путіном цю війну в Україну. І вони знову починають піднімати голову. Нас знову починають ділити на тих, хто поїхав за кордон, і тих, хто залишився в Україні. Ми відчуваємо, як тих, хто поїхав за кордон, вимушено, в нього не залишилося не те, що будинку, автомобіля, бізнесу, в нього не залишилося і міста, якщо говорити про Бахмут, Авдіївку, Маріуполь, інші зруйновані вщент міста, які руйнуються і сьогодні. Вони не мають куди повернутися. Але, як ми бачимо, пропаганда в Україні починає говорити про те, що ці ухилянти поїхали за кордон. Хоча ці всі люди за кордоном Часто віддають останнє. Я бачив волонтерів, навіть наших волонтерів Валенсії, які, отримуючи гуманітарну допомогу, віддають її на фронт, відправляють в пакунках солдатам на фронт. І це фантастичні люди, неймовірні люди. Я хочу також сьогодні згадати тих, хто пішов за кордону на війну. Наші друзі, наші волонтери, які загинули, і наші друзі з Валенсії, в тому числі і з Іспанії. Я хочу згадати тих, хто ніколи не буде зустрічати цю новорічну ніч. Я хочу звернутися сьогодні до тих керівників українських асоціацій в Іспанії, в Європі, у світі, які створюються. Не створюємо друг другові проблеми. Давайте єднатися. Якщо ми говоримо, що в єдності сила, давайте правдоподібно єднатися і робити одну справу. Перемога буде тільки одна на всіх. Україна є тільки одна на всіх. Ми не можемо говорити про те, що ми любимо Україну, коли ми не любимо українців. Ми не можемо сидіти вдома, в барах, на пляжі, коли в окопах мерзнуть наші захисники. Я хочу сказати також і про те, що це моя особиста думка і моє переконання, що українській діаспорі давно пора включитися в українську політику. Я хочу звернутися до всіх українських організацій, до Європейського конгресу українців, до Світового конгресу українців, членами якого ми є. Пора формувати український фронт, щоб визволити Україну від засилля тих політиків, які Україною торгують і сьогодні в цей кривавий час. Є багато прикладів різних країн, різної діаспори, коли люди включаються в політику і допомагають відновити цю державу. Досить бути таким коритом, коли настільки використовують, починаючи від першого президента і закінчуючи сьогодні владою. Дайте нам гроші, але не вчіть нас жити. Так не може бути. І так більше не має бути. Звичайно, ми не будемо корисними ідіотами, і ми не будемо сьогодні в цей час, коли йде війна, робити якісь рухи, щоб роз'єднувати Україну. Але ми повинні готуватися. За кордоном є біля 20 мільйонів українців. Це є люди, які готові повернутися, які кожний день працюють для України. Тому я ще раз хочу сказати, і сьогодні також політикам в Україні: схаменіться. А українцям в Україні я хочу сказати: Ви ждете, щоб повернулися захисники з фронту і захищали вас від корумпованої влади? Невже ви самі не можете у себе на місці навести порядок, щоб не крали гуманітарну допомогу, щоб не мародерили, щоб не ображали наших захисників? Це з окопів повинні повернутися наші солдати, щоб захищати тих, хто чинить безлад Україні. Мені здається, що пора найвища мобілізуватися і навести дисципліну. Ми живемо в страшний час. Якщо ми сьогодні дозволимо політикам торгувати знову Україною, у нас іншого шансу не буде. Загинуло за 3 роки страшної війни дуже багато прекрасної молоді, прекрасних людей, які могли б жити, мати сім'ї так само, як і ми всі. Вони теж хотіли жити. І сьогодні в морозі, в окопі багато наших рідних, друзів, близьких, які також хочуть жити. Я хочу звернутися до всіх. Ми мусимо мобілізуватися. У нас є 25 мільйонів разом із переселенцями. Невже 25 мільйонів українців не може протримати, підтримати українську армію? Честь і слава тим волонтерам, які в Україні сьогодні працюють під таким тиском страшної корумпованої чиновницької влади. Але все тайне рано чи пізно стає явним. Всі війни коли-небудь закінчуються. І горе тим, хто думає, що все буде сховано. Дуже хочеться, щоб 2025 рік став роком істинної єдності, став роком того прозріння українського суспільства. Так, є велика кількість людей, яка абсолютно не є українською. Це не є українці. І добре, що вони виїхали в ту країну, де вони мали би залишитися навічно, не повертаючись в Україну. Також є ті, які, як кажуть в народі, Семен не помнящий родства. Є багато і таких. Але це також є українці. Нам треба з усіма працювати. Нам треба розповідати про нашу історію, розповідати про те, що завтра, 1 січня, день народження провідника Степана Бандери. Ще небагато років тому назад синьо-жовтий український прапор не визнавали. Ще небагато років тому назад Західну Україну називали презирливо бандерівцями. Сьогодні почесно себе називають бандерівцями всі захисники в Україні.
Тому, дорогі друзі, давайте зробимо так, щоб 2025 рік став роком нашої перемоги. Ми всі можемо допомогти. Не обов'язково купляти дрони, не обов'язково купляти байрактари. Повірте, і продукти, і памперси, і дитячий одяг – це все в Україні потрібно. Якщо ми допоможемо звідси цим, то значить ті батьки в Україні зможуть також поділитися своєю заробленою копійкою для утримання нашого фронту. Дякую ще раз всім тим, хто був з нами. І щиро вірю, що ви будете з нами надалі, і вас стане чимраз набагато більше. Не забудьмо сьогодні згадати всіх і подякувати один одному, зателефонувати, не тільки пересилати смайлики. Наберіть номер телефону і перепитайте, як справи, як життя, як здоров'я. І повірте, ці люди до вас звернуться і вам завжди допоможуть. Дякую. Дякую за все, що ви робите. В першу чергу хочу подякувати своїм друзям з Федерації українських асоціацій в Іспанії, всім президентам асоціацій, всім головам громад. Хочу подякувати і своїм друзям, нашим активістам у Валенсії. Без вас ми нічого би цього би не зробили. Хочу також звернутися до наших дипломатів. Дякую вам за вашу роботу, яку ви робите сьогодні. Сьогодні, як ніколи, ви істинно працюєте для України. Дякуємо і розраховуйте також на нашу допомогу. З Новим роком, друзі! З новим щастям! Дай Бог, щоб цей рік став роком нашої перемоги, справедливого миру і щоб ми могли зустрітися в Україні і обняти один одного за все те добро, яке ми зробили. Слава Україні! З Новим роком, друзі! Христос народився! Славімо Його!